Партнери України продовжують нас зливати. Сьогодні з'явилось дві дуже цікаві новини. Перша – це те, що Данія, яка обіцяла нам передати літаки F-16, половину з цих літаків вже вони продали, а ту половину, яка в них залишилася, вони кажуть, що не зможуть передати нам в обіцяний строк, і максимально найближча дата – це другий квартал 2024 року, тобто плюс-мінус ще через півроку як мінімум. Але після цього ще одні наші партнери, вже американські, заявили, що вибачайте, але ми не зможемо вам більше поставляти ракети для системи ППО «Петріот». А я вам нагадаю, що «Петріот» – це єдина система ППО, у якої є можливість збивати балістичні ракети. Я не кажу, що вони прям все збивають, тому що це було б брехнею. Але хоча б у «Петріота» є можливість збивати. І тут, виявляється, нам не будуть давати ці ракети. Як то кажуть, вибачайте, хлопці, але далі давайте вже своїми силами. У вас, он дивіться, скільки людей. Проводьте мобілізацію, набирайте добровольців і воюйте. А ми далі будемо вам обіцяти і розказувати казочки про Європейський Союз і про те, які ми великі вам партнери. Ну а потім, коли прийде час, своє, ми обов'язково вас заберемо. А ще більше цікавих і корисних новин можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання є в шапці профілю.